Іди, ня, іди до мене, іди, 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 іди. Іди до мене, іди, іди, не бійся, іди, мій такий маленький, іди. Давай, чий ти? Ну підходь, підходь, підходь. На, на, бери. Бери, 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 бери. Не тікай, тільки не тікай, пожалуйста, не тікай, іди сюди. Ну не тікай, не тікай, іди, не тікай. Не тікай, ребята, може хто узнає, блядь, чий собака, іди сюди. Іди сюди, іди, іди. Іди, іди. Іди, не бійся, іди, мій маленький такий. Іди сюди, іди, я тобі ще дам, іди. Іди сюди, іди, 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 мій такий мазун. Божечко, така розумашка, на, іди, іди. Бери, бери, на. Бери. Бля, пішли за мною, а? Іди, не бійся, не тікай, не тікай. Не тікай. На, ще не бійся, чого ти, іди. Іди, на, ну, візьми з рук, іди. Давай, іди, іди, бери, бери, бери. Бери, бери, на, на. Блядь.